Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про професію водія. Транспорту на вулицях нашого міста дуже багато. Це різні машини, автобуси, тролейбуси, трамваї, маршрутні таксі та транспорт спеціального призначення. Та увесь цей транспорт не може рухатися без водія. Водій – це людина, яка керує транспортом. Чи то автобус, тролейбус, маршрутне таксі, трамвай. Будову своєї машини він має знати дуже добре. Водій повинен дотримуватися правил дорожнього руху. Перед тим, як виїхати на лінію, водій має здійснити підготовчу роботу, зробити огляд транспортного засобу. Халатність чи неуважність, допущені при огляді, можуть спричинити аварію. При керуванні пасажирським транспортом водій повинен дотримуватись розкладу, спостерігати за посадкою і висадкою пасажирів, оголошувати зупинки, усувати прості неполадки і в разі необхідності вміти надати першу допомогу пасажирові. На дорозі водій має добре знати дорожні знаки і не порушувати правил дорожнього руху. Водій повинен бути готовий до різних дорожніх ситуацій, бо взимку хуртовина, ожеледиця, заноси, навесні сонячний день, яскраве освітлення, яке засліплює водіїв, восені суха, мокра, дощова, з туманом погода. Отже, професія водія дуже відповідальна. А тепер давайте трішечки відпочинемо.
Я їду на машині, з дороги всі біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину. Я їду на машині, кручу собі кермо. Я їду на машині, співаю тро-ля-льом. Я їду на машині, дивлюся у вікно. Як їздити машиною, я знаю вже давно.
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину.
А зараз послухайте оповідання «Мій дідусь».
Мій дідусь працює водієм міського автобуса. У нього дуже цікава і надзвичайно потрібна людям робота. Дідусь Іван встає ранесенько, коли ще всі сплять, і вирушає до автопарку, де стоїть його автобус. Протягом дня дідусь проводить багато рейсів, перевозить багато різних людей, кожен кудись поспішає. А дідусь приділяє усім увагу, створює в салоні комфорт. У його автобусі завжди чисто і затишно. Там м'які крісла, на вікнах красиві фіранки. Люди поважають мого дідуся, а я пишаюся ним.
Ось так хлопчик розповів про свого дідуся Івана, який працює водієм автобуса. Пригадайте, чи є у вас у родині водії? Розпитайте їх про їхню працю то розкажіть мені, а я буду чекати ваших розповідей. А також намалюйте автобус або інший вид транспорту. До нових зустрічей! Я кажу вам до побачення!